Відкриваємо далі. Отакий ось мультитул, повноцінний вже, теж Nextool. Перший раз також стикаюся з продукцією цієї фірми. До цього ось користувався лейзерменом. Ну, зараз у нього така ціна, що краще хай він лежить вдома. Буду пробувати щось бюджетне користуватися. Так. Я як цей вже не, не раз губив, не знаходив. Дивіться, имеется чехольчик. Це дуже хорошо. Сидить плотненько в чехольчику. Опа! Дивись, є додаткові плашечки. Є сам мультитульчик. Тут пише, що одинадцять функцій в ньому. О! Опа! Підпружинені пласкогубці, є кусачки. Раз, що тут ще у нас є? Ось теж нормальний прикол. Ножниці. Ножниці також підпружинені. Нормально. Ну і тут у нас також є плоска викрутка, напільник, фігурна викрутка. Що тут іще є? Як тут його все достати? Не знаю. Буду робити повний огляд, буду розказувати, показувати. Трошечки його в руках покручу, розберусь, що і як. Поїде він за мною по-любому на рибалку. А оцей ось малючок буде зі мною все время в кишені, бо цей важкий, все время його тягати. Буду цю апаратурку всю тестувати. Кстати, все це замовив. І оце колись замовив, цьому вже годів вісім. І оці ось новиночки всі замовив на фонарик точка ю а. Для наших підписників знижка мінус десять відсотків по промокоду фішком. Так що, кому надо, до свят замовляйте. У них є знижка, е, там набагато товару. Знижки всі ці сумуються разом з нашою. Так що перед Новим годом порадуйте своїх друзів, знайомих, рибаків, туристів і просто людей, які ведуть активний спосіб життя, такими прикольними штуками.